Друзі, доброго вам ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Трошки я заморився, незважаючи на те, що зараз ранок, і зараз я вам розкажу, чого заморився і що зараз відбувається на пасіці. У мене на пасіці поповнення. Дивіться, з'явився отакий от ще один рядок бджіл, трошки більше п'ятдесяти. Це я придбав пасіку члена спілки пасічників Миколаївської області, який боронить зараз нашу державу. Оце два, два дні я возив її. Перша ходка десь там тридцять два вулика, а решту перевіз м, сьогодні вранці. Тобто перевіз вночі, а розгружав сьогодні вранці. Ось такий з'явився рядок. Так, на що я взяв оцих бджіл взагалі, що мені в цьому житті не вистачало. Дивіться, все ж таки є ж своя пасіка така, трошки не дотягує вона зараз до сотні. Е, і чому взяв оцю от пасіку? Дивіться, отут є у мене таке місце, де я складаю порожні вулики. Тут десь два дні тому було більше вуликів, але все ж таки вулики залишилися. Ці нуклеуси поки не рахуємо, тому що ми їх будемо заселяти, а ми їх кожного, кожного літа їх заселяли. Там є в сараї теж у мене корпуси з цими шестирамниками. А оце от у мене основне, основний склад, так скажемо, тари, тари. Тобто тут у мене стоять під навісом порожні вулики, тут і восьмирамкові, багато там лежаків, тобто ті вулики, які, з яких я давно е, починав, і, але не викинув, викинуть жалко. Ну тут я не знаю скільки, але так багатенько під навісом, бо бачите, що він такий туди внутрь десь біля трьох з половиною метрів, трьох, трьох з половиною. І тут теж, бачите, такий десь на п'ять, може на шість. Так, є ще у мене там от. Там лежать вулики. Десь у цьому курнику теж лежать вулики. Дуже багато, друзі, у мене є вуликів, які вони, знаєте, не такої, як кажуть, не, не ліквід такий, що е, ну, такі вулики, як я переходжу, тобто десятирамковий плюс магазин. Але то є вулик, розумієте, отой навіть вулик-лежак пінопластовий радянських часів, він, це, це є вулик. І я вважаю, що це є е, скажімо так, активи, які треба, як е, хочеш, не хочеш, заселити, щоб вони працювали, щоб вони не стояли, так не вростали в траву, а щоб там жили бджоли. Бджоли, щоб носили мед, тобто, щоб піднімалася рентабельність пасіки. Те, за що я вам завжди кажу, що е, нам треба все рахувати і слідкувати за цими е, нюансами. Да, і бувають такі важкі часи, пасіки там не перезимували, пасіки потравили, залишилася тара. І якщо своїми силами це дуже довго восстановлювати, відновлювати, вибачте, то це, я вважаю, не дуже ефективне заняття бджільництвом, тому що е, от нам кажеться, що ось ми займаємося бджільництвом, а от порахуйте, скільки от у вас активних років є для того, щоб займатися бджільництвом. От зараз мені буде сорок вісім, розумієте? Ну, я при самому великому оптимізмі ще год двадцять, розумієте, буду займатися бджолами. І то, я ж кажу, при великому оптимізмі. Тобто у мене залишилося двадцять сезонів. А, а якщо, наприклад, врахувати все добре, будеш там два сезони відновлювати пасіку, кількість, потім вона тільки тобі прийде, буде приносити прибуток. Тобто, що я маю на увазі? Два сезони ви вже втрачаєте. От у мене було, наприклад, залишилося двадцять сезонів, а вже залишиться вісімнадцять. Ефективних, підкреслюю, ефективних сезонів. Так, на повалку зараз покажу. Наповалка доска, хто не бачив, і тече там водичка. Капає. Так, і в покришку зливається. Кажуть, що не можна з покришки на повалку робити. Ця ще не дороблена, але теж принцип такий, такий же самий. Оце є у мене така дошка і теж в покришку. З цього боку ще планую врізати кран і теж, щоб воно теж туди капало. А це ліщина. Ліщина, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Другий рік, а бруньків немає. На, на який рік буде бруньки? Так, повернемося до цієї купленої пасіки. Так, пасіка, як завжди ми знаємо, на пасіці у нас е, два вида сімей. Є два вида, ой, тьфу, два, три. Три вида сімей. Це у нас на, на любій пасіці. От, і це, і це все нормально, розумієте? Ми, е, ми хоч будемо намагатися на це впливати, але так буде завжди. На пасіці буде слабкі сім'ї, на пасіці будуть середні сім'ї і на пасіці будуть е, нормальні сім'ї. Так ось, співвідношення оцієї пасіки, воно дуже таке перекошене в бік е, слабких. Е, майже там, е, майже більше третини було слабких е, сімей.
Е, май- майже половина така. М, Ну, що, що я на- маю на увазі слабкі сім'ї? Це бджоли, які там сидять е, на чотирьох рамках, на трьох рамках. Там, знаєте, може одна рамка е, засіву, може дві рамки. Ну такі, якщо вони е, розів'ються до соняшника, то це я буду дуже здивований. Розумієте? Чому я так не впевнений, що вони навіть до соняшника розів'ються, тому що е, я далі це буду про це казати, старі матки, на всій пасіці старі матки. Далі десь була третина середніх сімей і, звісно, що менше третини, е, менша частина було більш-менш нормальних сімей. І отаку пасіку е, я взяв, е, ну, не, не планував, знаєте, не планував, планував, ще раз кажу, розширення, е, певне заселення оцих своїх, як кажуть, е, заморожених активів, вуликів оцих. Але не- ще не знав, да, я- яким чином це я буду робити. Я е, трошки е, закидував, я так кажуть, вудочки в різні сторони, і про пакети там цікавився, і про сім'ї цікавився. Тобто цікавився різними варіантами. І оцей от варіант, який, як кажуть, вбиває два зайця, м- мені більше, як кажуть, прийшов до душі. Перший, да, перший варіант — це м, те, що мені да, цю пасіку е, продали на вигідних умовах. А по-другий варіант — це що я все ж таки такими діями допомагаю нашим хлопцям, які зараз зайняті е, обороною нашої країни. Ось е, ну, такі два чинники. Е, По, по першому, е, те, що, те, що вигідно, воно з, з одного боку, е, ціна була більш-менш і умови більш-менш вигідні, але з другого боку, хочеться сказати, що е, пасіка є певним чином е, проблемна. В чому, в чому проблема заключається? А пр- проблема заключається в тому, що е, ну, десь, десь е, рока, года два за цією пасікою не дуже добре доглядали, ну таким чином доглядали, тільки, знаєте, щоб зберегти кількість. А от що е, с- е, рахується по відношенню там заміна маток, за- розумієте, оце от заміна суші, не дуже цим займалися, там переважна кількість рамок. Я да- навіть переважна, я от скільки пролістав і не знайшов так е, більш-менш таку е, однорічну рамку. Переважна кількість е, суші чорна. Матки там, да, е, те, що, ті, що з мітками, білі, жовті я побачив, а те, що ті, що без міток, взагалі там, як кажуть, ли- лиси е, брюшка, тобто там е, ну, дуже високий е, вік тої матки, не- невідомий, скажімо так. І в- те, що у всій пасіки треба міняти мак, маток, це факт. Я тільки що не, не розібрався, Е, яким чином це робити. Ну, звісно, що це через відводок, тому що е, в основній сім'ї міняти маток це я не вважаю ефективно, тобто, що ви мається на увазі, в основну сім'ю дати маточник. І, ну, і, а вона як мінімум буде десь днів двадцять, двадцять-п'ятнадцять вона як мінімум буде обльотуватися, поки вона там розчервиться, і е, сім'я, сім'я втратить потужність. Так, ця обльотується, вже з, з пилком прийшла. І, е, наприклад, слабкі. У мене взагалі на пасіки принцип, який е, існує. Слабкі сім'ї я завжди розформіровую, розумієте? Тобто, яка б вона не була, там однорічна, не однорічна, слабкі сім'ї є слабкі сім'ї, толку, ти з ними будеш більше працювати, ніж від них, від них мати зиск. Тому, скоріш за все, я і з цією пасікою, зі слабкими сім'ями, зі слабкими сім'ями я теж так зроблю, розформую їх на відводки, тому що навряд чи там матки будуть е, з собою уявляти цінність. От, наприклад, дивіться, отут от, е, запі... ну, моя е, помітка, скажімо так, п'ять рамок, дві розплода, слабо, от, оце, далі там. Ну тут я переважно от середні ставив в цій частині, от середня, дивіться, шість рамок, три розплода. Далі, це хороша, вісім рамок, чотири розплода. Це середня, шість рамок, три розплода. Ну, отакі, бачите, критерії. Тобто ми взагалі врахували розплод. То, що там на чотирьох рамках це були, були хороші сім'ї розплод. А три це ми рахували середні. Зараз, до речі, дуже, дуже треба сказати, важно, що зараз сьогодні п'яте у нас квітня. От на той період ми так рахували. шість рамок і три розплода це середня. А тут вже у нас пішли слабачки. От, наприклад, отут от слабачок я поставив біля свого. Чому? Тому що цей у мене теж такий не, не дуже потужний, і я спочатку... Але тут однорічна матка, розумієте? Я оцей слабачок, от дивіться, слабачок, чотири рамки, взагалі дві розплода. Ну, слабо, слабо ця сім'я, розумієте? Я оцих їх поєднаю, але залишиться ота от частина, там я через одного так ставив, слаба середня, слаба середня, через те, що тут вже, мабуть, це воно буде розформіровуватися. Бачите, от чотири, дві рамки розплоду слабо.
шість три розплода середнє. Я думаю, що, знаєте, зараз подивляться пасічники це відео, які з західних областей, вони взагалі, мабуть, будуть посміхатися. У них, мабуть, там зараз і по дванадцять, і по чотирнадцять рамок бджоли, а тут, бачите, чотири рамки, п'ять рамок, шість рамок. Це, навірно, для них смішно. Ну, в принципі, отак от у нас на півдні, на півдні е, така ситуація. В моїх сім'ях теж, до речі, приблизно така ситуація. Десь бджола сидить на шести рамках, в переважній більшості. Вчора оце я був у Сергія Володимировича Андрієнка в гостях, теж дивився, вони якраз працювали з бджолами, вони відкривали вулики. Ну теж до восьми рамок, розумієте? Ось, ну, я маю на увазі, сидить бджола. І то, це не то, що там піднімаєш кожну рамку і вона аж прямо повністю звисає. Да, так розползлась на восьми рамках, але вона повністю, якщо, наприклад, зараз, не дай Боже, там похолодає, і вона е, зіжметься, я думаю, з цих восьми вона на п'ять зіжметься, там на шосту, ось таке, розумієте. Отака сила зараз у нас на півдні сімей. Так, друзі, розказав я вам про свою, е, скажімо так, про свій проєкт розширення пасіки. Будь ласка, теж напишіть е, в коментарях, чи варто зараз купляти бджіл, чи може не варто. Зараз така ж ціна у нас е, смішна гуртова на мед. І є всі е, і балачки ходять, що вона ще й може понизитися. Це взагалі буде смішно, що ми там далі будемо робити. Але це не питання цього відео. Напишіть, будете чи будете ви щось там придбавати. Я маю на увазі сім'ї, пакети, е, чи там е, другі якісь там варіанти. А я з вами буду прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.